Дивіться, четверта правка пропонує для тих для тих територій, на яких, які знаходяться безпосередньо від лінії зіткнення, дати можливість не платити авансові платежі для малого бізнесу, який займається, ну, фактично заправок. Я поясню чому. Це конкретна історія, яку піднімали захисники на Харківському напрямку. Одна заправка знаходиться десь близько сорока-тридцяти кілометрів від лінії фронту, і лише вона забезпечує можливість наливу палива для наших захисників. Інших немає. Держава теж не має там своїх заправок. Для того, щоб це зробити, треба їхати на відстань вісімдесят і понад вісімдесят кілометрів. Комітет відхилив. Я хотів би послухати позицію комітету і по можливості її підтримати. Дякую.
Позиція комітету, будь ласка.
Дякую. Дмитро Олександрович, ви ж позиціонуєте себе як знавець Регламенту. Це зміни до Податкового кодексу України. Це закон про фінансову інклюзію. Там жодної норми нема про внесення змін до Податкового кодексу України. Тому, ну, його навіть теоретично, ці правки, не можна прийняти, не говорячи вже по суті. По суті, можливо, і можна обговорювати їх, але шляхом внесення змін до Податкового кодексу окремим законом, як ми це робимо. Все.
Ви не наполягаєте, Дмитро Олександрович? Будь ласка, коротко, Дмитро Олександрович, що у вас? Включіть, будь ласка, Разумкову.
Я не буду ставити тоді дев'яносто дев'яту правку, але в мене тоді запитання до голови комітету. Я правильно розумію, що якщо відповідна правка піде у відповідний законопроект, пов'язаний з змінами до Податкового кодексу, ви її підтримаєте? Тому що, ну, це ж правда, це історія не про зацікавленість вашу, колег, це історія про військових. Вони звертаються. Я вам можу передати відповідні листи, вони були. Я не пропоную познімати у всіх, я говорю виключно про ті території, де тривають бойові дії. Ну, ви знаєте, там дуже невелика кількість А З С, які можуть сьогодні забезпечити потреби. Я не називаю навмисно територію, тому що це буде, ну, неправильно зараз в ефір про це казати, але таких прикладів багато, на жаль. Дякую.
Дякую. Ви наполягаєте на, на четвертій? Я, я дам відповідь, але давайте четверту наполягаєте чи не будемо голосувати? Позиція комітету, і, може, не будемо голосувати.
Дмитро Олександрович, дивіться, ми, я, я не заперечую, я не заперечую, ми точно з вами проведемо дискусію, давайте так домовимося, яким чином і як це виписати. Напевно, та проблема, про яку ви говорите, напевно, вона є, тут я можу погодитися. Але яким чином це зробити так, щоб, щоб шахраї не використали це на свою користь, це також питання, яке треба вирішити. Але проведемо дискусію обов'язково.